C&A, мікс чоловічого одягу. Почнемо ми саме з сорочок. Сорочка з преміум колекції.
Настроение сразу поднялось.
Також у лоті буде ось таке пальто, преміум колекція. Далі світшоти. Розмірна сітка велика. Кофта на замку.
Представляешь, что можно было бы сделать так, как просто, блядь, именно зарачить весь мир.
Кофта на замку. Також преміум колекція. Худі. Далі в нас спортивні штани. Ось такі штани, карго, джинси. Класичні штани, преміум колекція.
Похитители шапки нашли. Свої носки. Блядь, великий. Салка, шапка, Аня. Оля заебала.
Далі в нас светри. Світшот. Також в лоті будуть носочки. Ось такі, без упаковочки йдуть ці. В різних кольорах. Принтовані, новорічні, дві пари. І в упаковочках в різних розмірах. В упаковці по 3 штуки йде. Йдуть вони всі довгі. Все. Далі піжама запакована. Верх піжами. Низ. Верхній одяг, бомбер з преміум колекції. Шкіряна куртка, також преміум колекція. Пальто. Вітровка, преміум колекція. Ще шкіряна одна. Також жилетка, преміум колекція. Далі піджаки з преміум колекції. Кофта на замку. Лонгслів. Далі в нас джинси. Є моделі з преміум колекції. Сорочки, дві штучки. А далі вже светри будуть. Гольф.
Спортивні штани. Класичні. І ще спортивні. Далі в нас ще носки запаковані. Одна пара розпакована, піжами, комплекти. Також розпакований комплект, кофтина і штани утеплені.